Коли ми говоримо про люстрацію, потрібно зрозуміти, щоб народ не почав, щоб він не розумів під люстрацією сліпу помсту і інквізицію, яка в результаті приведе до того, що одні люди будуть знищені політично, а інші люди будуть цим користуватися і залізуть на той самий трон. Ваша задача зараз, ну наша всіх задача, не привести до влади нових людей, а не дати будь-якій наступній владі більше залізати на голову.
Да.
Ніколи. Не обов'язково. Сьогодні це Майдан. Можливо, завтра не треба буде кожен день приходити на Майдан, але в них в кожному мать в кабінеті бути фотографії вбитих цих людей, а не президента, щоб вони пам'ятали, що вони відповідають і перед смертю, і вони відповідають і перед душами цих людей, які зараз на небі.
Убити людей. Щоб над ним воно висіло. Доля залежить від того.
Так само, як і перед тими, хто їх вибрав. І наступний раз, я думаю, що цей Майдан зробив велику справу.
Ми ще не знаємо навіть.
Ну ж вони бачать, що Майдан обманути не можна.
Він вже зробив велику справу. Просто зараз важливо, щоб люди знов не розслабились. Тому що політики, в принципі, люди, які хочуть, прагнуть влади, вони і взагалі влада, вона розбещує. Найбільш порядних людей часто вона розбещує.